Привіт усім! Сьогодні розпаковуємо коробку Second Hand з категорії різні речі. Тут може бути все, що завгодно, від біжутерії до якихось побутових приладів. Так, тут я бачу, що вона, мабуть, вверх ногами, але нічого страшного. Давайте все ми подивимось. Ну і, звичайно, за посиланнями переходьте в нашу Viber-групу, в наш TikTok і на телеграм-канал. Там ви зможете придбати всі ці речі. Ну, або робіть скрін, надсилайте нам на номер телефону. І ми вам напишемо ціну, розміри і додаткові фото, якщо буде треба. Так, тут у нас якісь чашечки. Далі. Тут дуже багато буває вінтажних речей попадається, попадається біжутерія і навіть інколи попадається золото. Але це дуже рідко, тому <laughs> не очікуйте дуже багато. Так, е, що у нас тут? Має бути тут якийсь посуд, е, графінчик для води. Це із сучасних, але така річ, що потрібна завжди. Далі, тут у нас якась салатниця незвичайної форми. Далі ваза для квітів, теж скло. Так, а що у нас тут? Так, тут ось чайник, мабуть. Та, чайник заварник. Отакий. Далі якийсь стаканчик. Корзинка. Це якісь баночки, утюг. Тут що? Набір прикрас. Ну, це біжутерія, але подивіться, які вони гарні. Гарний стан. Це саме, мабуть, кольє якесь. Далі тут ще якісь чашки. Це не знаю, що. Так. І ще чашка з буквою С. Заварник новесенький. Якісь серветочки. Картина дуже гарна з трояндами. Англія виробництво, така красунька.
Якась качечка ручної роботи металева. Утюг, е, не знаю, працює чи ні, це все треба буде перевіряти. Так, ага, а тут картина. Я все розпаковую, думаю, боже, із-за чого ж я замовила цей лот? Скоріше за все, із-за цих картин з трояндами, тому що вони дуже, дуже гарно виглядають. Так, і що там ще у нас? Ще чашечка. О, це, до речі, гарно. Дивіться, з собачкою. Англія, також порцеляна. Заварничок з яблучками. Тут у нас ще серветочки. Ось тарілочки під чашки, але чашок, як ми бачимо, немає. І тут у нас... А, ні, це не звідти. Тут у нас, гляньте, величезна чашка. Я думаю, що це чашка для супу, скоріш за все. Отака. Що, і там якісь баночки ще. Отакі йогуртниця, мабуть, Kenwood. Так, всю техніку ми перевіряємо вже, власне, коли ви щось захочете забронювати. Підписуйтесь на наш канал, на всі інші соцмережі. Я дуже дякую всім за перегляд. Гарного дня!